Чому ми так бідно живемо і чому не все у кожного є? Все залежить від тої системи, яка діє. На сьогоднішній день сталося так, що вся історія переповнена кровавими війнами, бойнями і так далі. Ті, я в тому числі і інші покоління вижили внаслідок тих подій, що відбулися. На планеті Земля є різні розходження, різні і війни до сьогоднішнього дня ведуться у різних краях. Що можна зробити, щоб це зупинити? Просто потрібно змінити систему взаємовідносин для того, щоб не було метою наживання на комусь. А була система, де кожен може жити за рахунок своїх потреб і, і отримати ті блага для без всяких тортур і насильств. Тому цю систему, що я пропоную, це єдиний на сьогоднішній день вихід із положення. Подобається комусь чи не подобається, але це факт. Вона складається із ряду елементарних речей. Це система міжбюджетних відносин, складова міжбюджетних взаємовідносин, яка включає утримання всієї бюджетної сфери, всіх витрат за рахунок прибутків і, і отримувати резерв, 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 резерв плюс. Тобто немає якихось дотацій і протягнутої руки в ті чи інші речі.